До вашої уваги представляємо нову модель надійного, потужного, невибагливого та безвідмовного гранулятора серії GRAND PRO, яка вже успішно зарекомендувала себе на ринку. Зустрічайте! Гранулятор GRAND 400 PRO з покращеними характеристиками. Агрегат має потужний двигун на 45 кВт та редуктор, який знаходиться у масляній ванні, що дозволяє працювати на обладнанні в декілька робочих змін на добу та в форматі роботи 24/7. На відміну від попередніх моделей, гранулятор комплектується чотирма новими та покращеними роликами, два з яких рухаються по внутрішньому колу матриці, а два інші по зовнішньому. Дана модифікація була розроблена та протестована нашим відділом впровадження інновацій, що гарантує високу ефективність та надійність у роботі. Звертаємо вашу увагу, що вісь роликів виконана з цільнометалевої заготовки, а це подовжує ресурс та покращує точність її виконання. Модель GRAND 400 PRO розроблена спеціально для виробництва пелет з тирси, забезпечуючи стабільну продуктивність на рівні 750 кг на годину. Варто зазначити, що вказана продуктивність є середньою за зміну. Тобто за 8 безперервних робочих годин гранулятор виготовить 6 тонн гранул. Ці показники підтверджені результатами замірів в реальній роботі виробу. Ми запрошуємо вас для проведення тестів гранулятора безпосередньо у вашій присутності та навіть на вашій сировині. Гранулятор GRAND 400 PRO найбільш ефективно працює у складі ліній гранулювання. Саме за цих умов буде реалізована попередня підготовка сировини, подрібнення, видалення вологи, автоматична подача, просіювання готової гранули від крихти, охолодження та фасування готової продукції. Гранулятор GRAND 400 PRO – це ваш надійний партнер у виробництві пелет, який забезпечить високу якість продукції та ефективність виробництва на довгі роки. Обираючи нашу продукцію, ви отримуєте інноваційне та надійне обладнання, яке допоможе вам досягти успіху у вашому бізнесі.